Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Такого закону». І гостя нашої студії Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінетом міністрів України прийнято постанову номер дев'яносто чотири «Деякі питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій осіб». Чи означає це, що допомогу буде припинено з лютого дві тисячі двадцять четвертого року?
Хочу сказати про те, що в лютому місяці допомога буде продовжена абсолютно всім особам, які отримували таку допомогу в січні місяці. Певні зміни відбудуться з першого березня, тобто хочу сказати про те, що є ті категорії, які безпосередньо зможуть отримати продовження виплати для внутрішньо переміщених осіб автоматично, тобто не потрібно буде звертатися до органів соціального захисту населення. А є категорії, які, яким необхідно буде прийти до управління соціального захисту населення або, відповідно, за допомогою електронних засобів зв'язку передати заяву, і за цією новою заявою буде призначена відповідна виплата з березня місяця. Тобто, ще раз, протягом лютого абсолютно всі отримують виплати для внутрішньо переміщених осіб. Це ті особи, які отримували таку допомогу в січні місяці. І хочу сказати про те, що допомога внутрішньо переміщеним особам – це є одна із найбільш важливих інструментів для підтримки внутрішньо переміщених осіб, тому що це фінансова підтримка з боку держави. Але ем, на сьогодні ми говоримо про те, що це е, тимчасова підтримка осіб, які є внутрішньо переміщеними особами, яка призначається на шість місяців, для того, щоб під час цього періоду е, особа, яка перемістилася з однієї території на іншу територію, щоб вона змогла або працевлаштуватися, або безпосередньо вирішити свої питання з житлом, з влаштуванням дітей до освітніх закладів, так, і безпосередньо прийняти відповідне рішення, чи буде залишатися на цій території, чи буде повертатися назад додому, чи буде їхати далі. Але оці шість місяців – це саме такий тимчасовий період підтримки внутрішньо переміщених осіб, зокрема щодо виплат грошової допомоги. І насамперед хочу зазначити, що це в першу чергу стосується працездатних осіб, які не працевлаштовані, да, в форматі, що вони Їхнім обов'язком є після того, як вони переїхали на нове місце проживання, безпосередньо звернутися до центру зайнятості і або працевлаштуватися, або стати на облік в центр зайнятості. Все, що стосується непрацездатних осіб і дітей, відповідно, держава буде продовжувати їх підтримку.
Чи можемо ми назвати категорію осіб, які буде автоматично продовжено виплату допомоги внутрішньо переміщеним особам?
Так, автоматичне продовження допомоги з першого березня на шість місяців буде здійснюватися для таких категорій внутрішньо переміщених осіб, які не мають можливості працювати. Це пенсіонери, які станом на перше січня розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, це чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Також це особи з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років або тяжкохворих дітей. І це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які ще не досягли двадцяти трьох років, а також батьків-вихователів та прийомних батьків. Тобто для цієї категорії не потрібно звертатися до органів соціального захисту населення, можна просто це буде автоматично продовжуватися така виплата на шість місяців з березня місяця.
Хто може звернутися із заявою на продовження виплати допомоги на новий шестимісячний термін?
Значить, для, з новою заявою звертаються такі категорії, зокрема, це ті сім'ї, в яких діти не можуть відвідувати навчальні заклади. За новою заявою продовжується на шість місяців для малозабезпечених сімей, де діти до чотирнадцяти років не мають змоги відвідувати навчальні заклади. Якщо у складі сім'ї є непрацюючі особи, які доглядають дитину до чотирнадцяти років та проживають в зоні бойових або можливих бойових дій, і якщо членам сімей з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають на умовно безпечних територіях, проте у школах і садочках відсутні вільні місця для навчання офлайн, то можливість влаштувати дітей в навчально-виховні заклади приймаючої громади. Також треба зазначити про те, що якщо в сім'ї, наприклад, знаходиться декілька непрацездатних членів, вірніше, працездатних членів сім'ї, але вони не працюють, то відповідно така допомога автоматично призначається тільки на одну особу, яка безпосередньо займається з, з, з дітьми, а інші особи безпосередньо мають бути працевлаштовані. І також треба зазначити про те, що якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї протягом трьох місяців перед продовженням безпосередньо такої виплати не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, тобто ми розуміємо, що це такий сталий буде розмір, який розраховується як середня вартість доходу на конкретну особу. Тобто, якщо вона не перевищує, ще раз наголошую, да, чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність, дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також це для сімей, в яких один з членів сім'ї доглядає за особою з інвалідністю першої групи, тобто він фізично не може працювати, тому що він здійснює догляд за особою, яка має інвалідність. Також це дитина з інвалідністю віком, віком до вісімнадцяти років, особа з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, особа, яка досягла вісімдесятирічного віку, і також, якщо здійснюється догляд за дитиною хворою на тяжкі перинатальні захворювання, ураження, тобто церебральний параліч, інсулінозалежні, онкохворі діти, тобто такий перелік є відповідно з медичних установ, які підтверджують важкість захворювань. Ну і знову ж таки, да, ми говоримо про те, що якщо в цих сім'ях є працездатні особи, то вони, але не, не працюють, вони мають стати на облік центру зайнятості або працевлаштуватися. І знову ж таки, да, що дохід, середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї протягом трьох місяців перед продовженням терміну на подальшої виплати не повинен перевищувати дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Ну і е, також е, з новою заявою продовжується на шість місяців для сімей, у яких непрацююча працездатна особа на дату звернення зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна особа, е, або така, що шукає роботу, але ще не працевлаштована. Та в сім'ї є діти, які навчаються в школах, вишах, і е, допомога тоді призначатиметься на всіх осіб е, числа В В П У такій сім'ї, але знову ж таки з урахуванням середньомісячного сукупного доходу і з урахуванням того, що протягом місяця після звернення і призначення допомоги ця особа зобов'язується бути працевлаштованою або безпосередньо стати на облік в центр зайнятості. І також за новою заявою продовжується на шість місяців для сімей, у яких є працездатні особи, які працевлаштувалися, зареєструвалися як ФОП, розпочали відповідну діяльність, отримували допомогу як на відкриття відповідно своєї справи, як грант, як ну, безпосередньо ваучер на навчання. Та якщо у складі сім'ї є діти до чотирнадцяти років, які не навчаються у школах та вишах. І допомога призначатися на всіх членів сім'ї, які є внутрішньо переміщеними особами такі сім'ї, на наступні шість місяців.
А чи може бути припинено виплату допомоги, яку було призначено в березні двадцять четвертого року?
Так, дійсно, можуть бути відповідне припинення такої допомоги, якщо особа не була працевлаштована, як ми зазначали, да, тобто якщо працездатні особи не були безпосередньо працевлаштовані або стали на облік в центр зайнятості. Також ще хочу сказати про те, що це необхідно зробити протягом місяця і, як правило, ще раз наголошую, да, що такі виплати вони призначаються на шість місяців. Тобто, якщо раніше не було відповідного періоду, на який вони призначалися, то на сьогодні ми говоримо про те, що це ті виплати, які є строковими і вони передбачаються на шість місяців.
Як відбуватиметься попередження?
Відповідне попередження осіб буде відбуватися за анкетою, яка буде надаватися при оформленні такої виплати на певний період. Хочу сказати, що це не просто заява, це така відповідна анкета. І в анкеті зазначається, по-перше, опитування, чи дійсно є потреба для такої сім'ї, якщо в неї є діти, на послугу муніципальної няні, тому що зараз йде мова про те, що для поширення надання послуги муніципальної няні буде також на внутрішньо переміщених осіб, тому що на даний час отримання такої послуги мають право тільки особи, які є особами з інвалідністю, маю на увазі батьки або діти з інвалідністю до трьох років. На сьогодні йде мова про те, що для внутрішньо переміщених осіб, яких є діти, також буде розповсюджуватися така послуга. Тобто буде йти опитування з цього приводу, і далі в цьому опитувальнику зазначається про те, що працездатна особа має бути обов'язково працевлаштована.
Які категорії громадян ще можуть розраховувати на призначення допомоги на наступний шестимісячний термін?
Також я хочу сказати про те, що обов'язково ще треба пам'ятати, що можна подати заяву на наступні шість місяців. Да? Тобто перші шість місяців ми кажемо з березня місяця, і потім буде наступне продовження до на інші шість місяців. В першу чергу це стосується тих осіб, які є непрацездатними особами, тобто це пенсіонери, про яких ми, ми вже говорили, так, а також особи з інвалідністю. І хочу сказати ще про те, що якщо є вагітна жінка, то до тридцятого тижня вагітності вона має право на продовження відповідного терміну. І також ті жінки, які є вагітними жінками, і вони відносяться до, до категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, також для них є право на продовження на наступний термін. Ну і ще раз нагадую, да, про обов'язкову умову, що середньомісячний сукупний дохід такої сім'ї він не має перевищувати дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні.
Внутрішньо переміщені особи жили в Миколаївській області ще до початку повномасштабного вторгнення. Чи збільшилась зараз їх кількість?
Так, я хочу сказати, що на сьогодні надважливим є те, що кількість осіб, які звертаються безпосередньо за встановленням статусу і за безпосередньо оформленням такої допомоги, він, звичайно, збільшується. Хочу сказати, що, що на сьогодні на території Миколаївської області проживає сто двадцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят шість осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. На сьогодні, загалом, верніше, пройшли через Миколаївську область і були зареєстровані внутрішньо переміщені особи. Це більше ста п'ятдесяти трьох тисяч осіб, з них тридцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дві дитини. І е, хочу сказати, що на сьогодні вісімдесят дві тисячі дев'яносто вісім осіб отримують виплати як внутрішньо переміщені особи. Але е, зберігається тенденція щодо збільшення осіб, які є внутрішньо переміщені особами, враховуючи те, що все ж таки ми перебуваємо в зоні проведення можливих бойових дій, і хочу сказати, що, що наша спорідненість з Херсоном, да, тобто все одно це впливає, і значна кількість осіб, які з Херсоном бажають переїхати все ж таки до, до Миколаївської області.
Чи може бути відмовлено у призначенні допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам?
Так, я хочу нагадати, що може бути відмова. Ну, по-перше, якщо ця особа не відповідає тим критеріям, про які я зазначила так сьогодні для продовження. Хочу нагадати ті критерії, які були раніше. Да? Тобто це, якщо уповноваженою особою або отримувачем здійснено на суму, що перевищує сто тисяч гривень, купівлю земельної ділянки, квартири, будинку, також треба про це пам'ятати, або іншого нерухомого майна, майна, цінних паперів. Якщо уповноваженою особою придбано або отримувачем придбано транспортний засіб, рік випуску якого складає менше ніж п'ять років. Також, якщо уповноважена особа або отримувач здійснила операцію з купівлі валюти, безготівкової або готівкової іноземної валюти, що перевищує сто тисяч гривень, крім тих коштів, які отримані були безпосередньо від благодійних організацій або від міжнародних партнерів. А також, або якщо уповноважена особа або отримувач на перше число місяця, з якого призначається допомога, або безпосередньо на перше число місяця протягом терміну, в якому здійснюється така допомога, має у власності житлове приміщення або частину житлового приміщення, яке розташовано на територіях, яких не включені до переліку територій, що безпосередньо визначені дата завершення бойових дій, то тоді також, відповідно, не буде призначена виплата як внутрішньо переміщена особа. Ну і, звичайно, ми пам'ятаємо, якщо внутрішньо переміщена особа повернулася безпосередньо на місце свого проживання, то також, відповідно, така допомога припиняється і не виплачується.
Чи всі внутрішньо переміщені особи можуть подати заявку?
Так, ті особи, які отримували в січні місяці допомогу на, на, як внутрішньо переміщена особа грошову, вони можуть звернутися протягом лютого-березня, і, відповідно, право на отримання такої допомоги буде з першого березня. Тобто навіть якщо людина звернеться в середині березня або наприкінці березня заявою про те, що вона хоче продовжити таку виплату на шість місяців з новою такою заявою, то е, така допомога буде призначена з першого березня.
У який спосіб вона може подати заявку?
Хочу сказати, що заявка, вона подається на сьогодні декількома шляхами, тобто це можна безпосередньо перейти до відділів з питань соціального захисту населення і надати таку заяву, можна зробити ще це, ще це через Дію, або безпосередньо зайти на сайт Мінсоцполітики і подати в електронному форматі через веб-портал електронних послуг.
А якщо у родині мама доглядає за дитиною з інвалідністю, якій буде продовжено допомогу, чи буде продовжено допомогу у такому випадку мамі?
Треба зазначити, що для дитини в такому випадку допомога буде призначатися автоматично, враховуючи те, що вона дитина є непрацездатною особою. Якщо ми кажемо про маму, то тоді для мами вона має заповнити заяву. Тобто на дитину автоматично, для мами треба подати заяву.
Яким чином отримується інформація органами соціального захисту населення щодо навчання дитини онлайн?
Орган соціального захисту населення отримує таку інформацію від закладів освіти, а якщо, наприклад, це є неможливим, то тоді може бути довідка надана відповідно з цього закладу, де навчається дитина, для того, щоб була інформація про те, чи навчається дитина, чи не навчається. Тому що це важливий фактор, який впливає на безпосередньо призначення допомоги, враховуючи те, що якщо дитина не навчається, відповідно, не має змоги школи або дитячі садочки закрити, то відповідно, що зрозуміло, що батько або мати має доглядатися за дитиною, відповідно, вони не можуть бути працевлаштовані.
Чи може особа, яка повернулась до України і на даний час не працює і перебуває на обліку в центрі зайнятості, розраховувати на допомогу від держави?
Хочу сказати, що зараз дійсно є важлива така підтримка, і це нововведення, що з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року урядом розширено категорії, які мають право на отримання виплат для малозабезпечених сімей. Хочу сказати, що уряд має на меті підтримати внутрішньо переміщених осіб та тих українців, які були за кордоном, для того, щоб вони могли повернутися до своїх домівок, якщо вони ще не працевлаштувались, да, відповідно не мають відповідного доходу, то не мають власних джерел доходів, то відповідна допомога на по малозабезпеченості, вона призначатиметься на шість місяців для родин, що повернулися в Україну після тривалого більше дев'яноста днів поспіль перебування за кордоном, навіть якщо в таких родинах є працездатні непрацюючі особи, які не сплачували Є С В раніше. Така допомога сплачувалася тільки за умови, якщо було сплачено Є С В. На сьогодні така вимога вже відсутня. І також для родин внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок переміщення не працювали або не могли сплачувати Є С В, відповідно, також для них є на сьогодні така підтримка, тому, будь ласка, також звертайтеся з першого березня, допомога по малозабезпеченості, вона розширена і на такі категорії.
Багато питань виникає щодо отримання грошової компенсації пакунок малюка. Чи можуть батьки наразі її отримувати?
Хочу сказати, що пакунок малюка, така допомога, вона залишається. Постановою Кабінету міністрів України ще в дві тисячі двадцятому році була затверджена порядок та умови реалізації відповідного такого пілотного проєкту. І також передбачалося, що в дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять третьому роках така допомога може бути отримана і в грошовій формі, в грошовій компенсації. І е, наразі хочу сказати, що є проєкт щодо е, продовження такого реалізації, такого пілотного проєкту з монетизації до дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазначений проєкт зараз поданий на затвердження Кабінету міністрів України. Сподіваємося, що він буде прийнятий, але в будь-якому випадку в матеріальному вигляді ви можете отримати пакунок малюка в тій установі закладу охорони здоров'я, яка безпосередньо, в якій народжувала жінка. Або якщо вона не отримала такий пакунок малюка безпосередньо в в лікарні, да, де вона народжувала, вона може звернутися до органів соціального захисту населення і отримати там пакунок малюка.
Дякую вам, пані Оксано, за таку розлогу відповідь і дякуємо нашим силам оборони за захист.